Традиційно весняна сівба в Україні, зокрема і на Сумщині, стартує на початку березня. дві тисячі двадцять третій рік не став виключенням, проте підготовка до посівної кампанії цьогоріч значно ускладнилася через повномасштабну війну. Нашим аграріям довелося зіткнутися із новими викликами – це скорочення площ, придатних для сівби, через замінування та постійні ворожі обстріли прикордоння. Проте, незважаючи на усі перешкоди, сільгоспвиробники, заручившись підтримкою обласної влади та військових, активно працюють, аби максимально ефективно провести посівну і забезпечити нашу продовольчу безпеку.
Ми вже пройшли разом з військовими і з аграріями і посівну двадцять другого року в надскладних умовах, і збирання врожаю восени двадцять другого року. І зараз націлені так само у взаємодії тісній з військовими пройти посівну кампанію двадцять третього року.
Обласна влада прогнозує, що на Сумщині буде зменшено площу, придатну для сівби, проте не критично.
Він не вплине на продовольчу безпеку як регіону, так і нашої держави в цілому. Якщо в минулому ми засіяли дев'яносто три відсотки від, е, е, площ від мирного часу, то ну, в цьому році ми очікуємо, е, понад вісімдесят відсотків. Подивимося, як складеться. Знову ж таки, за підтримки допомоги військовим, сподіваємося, що аграрії зможуть це зробити.
Попри всі виклики, агросектор продовжує працювати та демонструє адаптивність і стійкість. Аграрії Сумщини запевняють, вони міцно тримають свій фронт, а значить, будемо із хлібом разом до перемоги.